Всім привіт, садівники! дві тисячі двадцять четвертий рік, кінець лютого місяця, знаходимося в саду Вінницької області. Вирішили трошечки, розумію, що всі спеціалісти орієнтуються, що в саду відбувається, але трошечки всу-, всумувати в пару хвилин, показати, на що в саду звернути увагу і заодно розповісти про наших два препарати, які використовуємо весною. Ну, насамперед, в насадженнях, що нетипово для, е, попередніх років або нетипово в цьому році. В першу чергу ці плюсові температури, які відіграють певну роль в вегетації рослин. На деяких територіях країни навіть не було стану спокою. Е, тим не менш, в Вінницькій області була, але заміряли ми температуру ґрунту на глибині десять сантиметрів, вона вже сягає семи градусів. Вище п'яти градусів вже починає розвиватися вегетація. Як буде далі, не знаємо, але треба, щоб ви на це звернули увагу. Можливо, потрібно буде трошечки раніше проводити перші оприскування для того, щоб сад у нас був захищений і ми могли проконтролювати всі захворювання вчасно. Е, на що ще звертаємо увагу? Моніторинг. Моніторинг. Що ми можемо зараз побачити? Зимуючі стадії шкідників. Що ми оглядаємо? Оглядаємо пори, всі тріщини, оглядаємо, е, пеньки на наявність, е, личинок або яєць, правильніше казати, кліща або попелиці. Як вони виглядають, я думаю, що на цьому відео буде вирізка і там буде класне гарне фото. Але мені вдалося знайти на одному із саду ось така попелиця, її кладка, з якою варто боротися. Зазвичай це на однорічних приростах, і вона дуже сильно робить шкоди весною, коли низька температура і важко з нею боротися. Що в нас для цього є? Це препарат OIL Protect, препарат на основі очищеного мінерального масла, вісімсот двадцять грам на літр очищеного мінерального масла. Його дія проста. Ми покриваємо поверхню шкідника і, е, утворюється невеличка плівка. І тоді шкідник задихається при виході з яйця, і так можна знищити до дев'яноста відсотків шкідника. Але ще раз нагадую, моніторинг. Моніторинг – <laughs> це той метод, який може захистити ваш сад і захистити ваші витрати. Якщо у вас цих шкідників немає, можливо, такої операції робити не потрібно. Досить багато препаратів на ринку. Е, ми рекламуємо, звичайно, свій, через те, ну, неодноразово підкреслював свою ефективність порівняно з іншим. Але ще раз треба внести правильно. Не по чорному конусу, не зимою ми прив'язуємося до шкідника. Орієнтовно треба за два-чотири дня до виходу дорослої особини або, е, малої особини з яйця. Тому уважно моніторимо, і це дасть ефективність препарату. Е, ще один препарат у нас в портфоліо в цьому році є мідьмісний препарат.
Називається препарат Nordox. Змішується, до речі, гарно з Oil Protect. Його плюси. Ви вибирайте, визначайтеся. Перше, виробництво Норвегія, європейське. Друге, низька норма використання, близько півтори кілограма. Третє, найбільш концентрований мідний препарат на ринку України і, напевно, якщо подивитися, то й світу, хоч він давно використовується в європейських країнах. Формуляція оксид міді містить вісімсот сімдесят грам оксиду міді, в перерахунку це сімсот шістдесят грам чистої міді. При максимальній нормі внесення півтори кілограма на гектар, ви на гектар вносите кілограм сто п'ятдесят грам чистої міді. Крім того, ця мідь в даному препараті має дуже мілкий розмір порівняно з іншими формуляціями, гідрооксидом, сульфатом, хлорокису міді. Тому порівнюйте, використовуйте, рахуйте, бо це дійсно буде препарат ефективний при використанні діючої речовини на гектар. Ну, якщо гарно почнете, надіємося, будуть гарні ціни врожаю. Перемоги нам, гарних врожаїв.